Це, це дуже важлива практика, вона буде коротесенька практика, але та, яка буде налаштовувати вас. Ви її можете використовувати кожен, кожнісінький день, через те, що це стан потоку, це стан поточності, це стан творця, це стан цього такого гармонії нашої внутрішньої, от це стан наповнення, і це саме стан, оцей базовий стан творця, який нам необхідний. В цьому стані ми з вами сформулюємо нашу ціль, тобто дамо таку, наче як картинку, образ, пройдемо по тих всіх пунктах, що ми з вами проходили, що бачимо, що відчуваємо, так, оце все. Після цього ми з вами поставимо її на лінії часу. Це те, що є важливо, щоб воно е, важливо слухати себе. Я на цьому буду наголошувати. От, бо я розумію, що кожному хочеться, щоб вже вчора наша ціль відбулася, так, і наше бажання здійснилося. Але ж ми розуміємо, що в кожного різна ціль. В когось велика глобальна, в когось маленька. Комусь шоколадка, комусь будинок, а комусь, наприклад, сім'я, так? Чи комусь дитина. Дитина ще вчора не родиться, треба дев'ять місяців. От, то есть <laughs> реалізуємо наші бажання і поставимо на лінію часу. Тому зараз те, що для вас необхідно, це ви собі зараз вмостіться зручніше. Просто в такому комфортному, максимально комфортному стані, щоб ви розслабилися, могли, мали можливість, можете впертися собі десь, так? Закрити оченятка, просто розслабитися, закрити оченятка і зробити кілька глибоких, повільних, повільних вдохів, вдихаючи спокій, розслаблення, гармонію, легкість. І на видосі відпускаючи абсолютно всі тривоги, зажими, блоки, думки. Нехай летять, неначе хмаринки, десь вдаль, за горизонт. Ви можете їх бачити, вони наче формуються, як ті хмаринки, і десь відлітають. А навколо вас стає таке яскраве, красиве, блакитне небо. Зараз зробіть ще один глибокий, глибокий, повільний вдих і повільний, повільний видих, даючи собі можливість відпочити, розслабитися, переміститися на неймовірну полянку з яскравою сочною травичкою, де яскраво світить сонечко, де легенько, ніжно по щічкам торкається вас теплий вітерець.
де ви відчуваєте себе спокійно, безпечно і комфортно. І зараз перемістіть свою увагу саме в область анахати, в область вашого сердечка, духовного сердечка. І ви можете помітити, як від нього, не поспішаючи, вздовж вашого хребта, через макушечку, уверх піднімається наче промінчик. Він піднімається все вище і вище, вище і вище. У такий кристалічний, білосніжний, яскравий простір Творця. І ви можете там помітити величезний, неймовірної краси кристал. Кристал Творця, кристал Всесвіту. Він може бути біло-голубий, білий, або білий з фіолетовим таким відливом, неймовірно сильний і потужний. Підключіться до цього кристалу цим своїм промінчиком, адже це безмежна енергія, енергія Творця. І по законам фізики, по законам Всесвіту, ти даєш, тобі дають. Ви можете побачити, як по цьому промінчику в зворотньому напрямку починає бігти енергія назустріч вам, опускаючись нижче, повільно, не поспішаючи, входить вам в макушечку, вздовж хребта і повільно, повільно доходить аж до анахати, наче умиваючи вас цим небесним світлом, яскравим, потужним, сильним, цією енергією Творця, заливаючи ваше тіло, заливаючи вашу голову, кожну волосинку, ваші очки, вуха, очищаючи, омиваючи, даючи енергію, енергію Творця. Опускається нижче ця енергія. Ви можете навіть відчувати, вона наче така трошки прохолодна. Заливається ваша шия, плечі. Вона доходить аж до анахати, аж до області сердечка. Ви можете відчувати це розслаблення, тотальний спокій, гармонію, довіру простору і Творцю.
І зараз знову перемістіть всю свою увагу в область сердечка, вашого духовного серця. І ви можете помітити, як вас починає опускатися від сердечка вниз по хребту, через куприк, через дві ніжки, наче ще такі два промінчика. В ніжках вони розділяються. І ви можете помітити, наче вони входять у землю. Ноги наче вростають, і наче виростає у вас коріння, яке прямує по землі все нижче і нижче, нижче і нижче, досягаючи магми, цієї жовто-гарячої, червоної енергії, енергії землі. Проходимо ще нижче. Цей промінчик надміцний і сильний. І ви можете помітити, що ви вийшли у простір, де знаходиться кристал землі. Це біло-червоний кристал, неймовірно потужний, неймовірно сильний, енергетичний. Адже цей кристал живить всю землю. Все живе на цій землі, цілу планету, кожну людину, кожну рослину і кожну тварину. Під'єднайтеся своїми промінчиками до цього кристалу і, пам'ятаючи, як працює закон Всесвіту, брати й давати, ти даєш і тобі дають. І ви можете помітити, як від цього кристалу по вашому промінчику, який з кожним разом стає все сильнішим, міцнішим, наповненим, починає підніматися ця енергія матінки землі, кристалу землі, піднімається вище, знову вище, проходить через землю, уже не така гаряча, наче потрошечки охолоджаючись, не опікаючи вас. Входить це тепло у ваші ніжки, у кожен пальчик, вашу стопу, піднімається вище, по литкам, колінам, наче заливаючи цією біло-червоною, жовтою, цією енергією такою, заливаючи ваші ніжки. Ви можете навіть відчути, як вони стають тепліші, наповнені, важчі. У вас з'являється опора, сила.
Піднімається ще вище, заливаючи ваші внутрішні органи, живіт, спину. І доходить до області анахати, до області сердечка. І саме зараз ви можете помітити, як ці дві неймовірно потужні енергії, енергії кристалу Творця і кристалу Землі, в області серця, вони наче починають змішуватися. Ви отримуєте комфорт, гармонію, розслаблення, дві надзвичайно потужні енергії. Вони наче переплітаються в такому танці, танці кольорів, енергії і гармонії. І зараз навколо вас починає формуватися, наче куля, величезна, красива куля. І ці енергії починають входити не лише в ваше тіло, яке наповнило його повністю, а виходити за області вашого фізичного тіла, формуючи цей неймовірний, потужний, сильний кокон енергії, енергії Творця і енергії Землі. Наповнює кулю, наче переливаючись, змішуючись, куля стає надміцною, сильною, потужною. Вона вас захищає, очищає, вона вас наповнює, вона вас балансує і гармонізує. Ви можете відчувати це наповнення як в тілі, так і в просторі навколо. Якщо вам мало місця в цій кулі, ви можете збільшити себе і ще збільшити кулю, наче качаючи цю енергію все більше і більше собі. Пам'ятаємо, що кристали, вони є безмежні, енергія безмежна. Візьміть собі, скільки цієї енергії, скільки вам необхідно саме зараз для здійснення вашого бажання, вашої мрії, для вашого комфортного життя, для переходу на новий рівень життя, на кращу версію себе, на рівень Творця й Деміурга. І зараз, коли ви накачали цю неймовірну кулю, коли ви сповнені в стані легкості, спокою, прийняття, віри, сили й опори, у стані цієї гармонії, ви можете уявити своє бажання. Уявіть його, наче кульку. І в кульці ваше бажання, ваша мрія, те, що хочете саме ви.
І зараз ви можете побачити це бажання. Яке саме воно? Ви можете бачити це словами, чути словами, можете бачити картинкою, можете просто відчувати, можете просто уявляти, що саме ви хочете. Уявіть своє бажання, роздивіться його, покрутіть у цій кульці, розгляньте колір, все до деталей, кожну грань, зверху, знизу. Відчуйте, наскільки вам комфортно і хочеться це отримати. Відчуйте, як реагує ваше тіло на це бажання. І зараз уявіть, наче це бажання вже реалізовано. Як ви себе будете відчувати і почувати? Які емоції у вас будуть, які стани, як відгукнеться ваше тіло, чи саме цього кольору, такого, чи саме це, а можливо, треба інше. Зараз ваша основна задача – якомога детальніше уявити, іначе в простір заявити, що ви хочете саме це бажання, а не інше. Відчуйте цей стан, коли наче ви його уже отримали. Що в тілі? Які емоції? Які думки? Хто оточує вас, коли ви цього досягли, коли ви це маєте? Які люди навколо? Який ваш стан? Опишіть все до дрібниць, в найменших деталях. Колір, форма, розмір, відчуття, звуки, образ. Навіть місце, де ви це отримали, погоду, сезон. Відчуйте цю радість, цю щастя, стан ейфорії. І якщо ви переконались, що це бажання дійсно ваше, Якщо ви побачили його, чітко відчули, уявіть, що перед вами зараз розгортається лінія часу. Вона стоїть прямо перед вами, наче з поділками. Прямо перед вами це сьогодні, тут і зараз. Справа у вас завтра, через тиждень, місяць, рік і два і так далі. Зліва це минуле. І ви зараз уявіть, наче ви берете такими своїми ефірними ручками цю кульку з вашим бажанням, з вашими станами і починаєте вмонтовувати, наче так, на цю лінію часу, коли би ви хотіли, щоб воно здійснилось. І ставте на той термін, коли вам хочеться. І тут зараз дуже важливо відчувати себе, своє тіло. Це має бути стан легкості, радості, щастя. Якщо ви поставили, наприклад, на цю лінію і вам дискомфортно, тошнить, болить, важкість, підсуньте дальше, на день, на три, на місяць, так, щоб вашому тілу було комфортно. До стану, коли ви відчуєте, що це ось-ось. Ви можете регулювати лінію часу на день, на три, на місяць, навіть рік, в залежності від масштабу вашого бажання. Совайте повільно, не поспішаючи. І зараз, коли ви відчуваєте, що це саме цей день, цей місяць, цей рік, коли ви знайшли саме тоді, коли це відбудеться, на цій лінії часу, наче вмонтуйте це бажання, цю кульку з цим образом. І як ви починаєте його вмонтовувати, воно починає наче світитися. Світитися, виблискувати в цьому просторі, наче Всесвіт почув. Він побачив, чого ви хочете насправді. Ви його підсвітили. Відчуйте, як зараз вам у тілі, що ви відчуваєте, коли ваше бажання поставлене на вашу лінію часу в цей день, в цей місяць, в цей рік. Які емоції у тілі, які мурашки, як ви себе відчуваєте.
І зараз візьміть цей стан, стан здійсненого бажання. Нехай воно лишається для простору, Всесвіт знає, коли, яким чином, яким найкращим і найшвидшим чином для вас це здійснити. Відчуйте цей стан, запам'ятайте його. І зараз, беручи до себе в цю неймовірно велику потужну кульку, яка у вас є, цю лінію часу, разом з цим підсвіченим бажанням, наче втягніть, зроблячи глибокий-глибокий вдих до себе в кульку, у свій простір, втягніть цю лінію часу, своє бажання. І зараз ще раз відчуйте, що відбувається з вами, який цей стан, стан радості, щастя, здійсненого бажання, ейфорії, які емоції у вас. І зараз, дякуючи Всесвіту, дякуючи Творцю, кристалу Творцю, кристалу Землі, дякуючи собі, не поспішаючи, зробіть глибокий, глибокий повільний вдих, інтегруючи ваші бажання, інтегруючи ці енергії у стані спокою, гармонії, розподіліть по тілу на видосі, відчуйте цей стан. І знову зробіть ще один глибокий, глибокий вдих і повільний, повільний видих, повертаючись у своє тіло, на тут і зараз, на своє місце, відчуваючи своє дихання, пульс, відчуваючи тіло, відчуваючи простір навколо, відчуваючи комфорт і легкість. Відкривайте ваші оченятка і поділіться, будь ласка, вашим станом. Як вам у цьому стані здійсненого бажання? Хто може поділитися своїм бажанням, поділіться. Як вдалась практика, чи вдалося інтегрувати? Як вам у потоці Творця із енергіями кристалу Землі?